La page quatre-vingts, exercice cinq. Я буду казати пауза, а потім через кілька секунд скажу результат і зроблю аналіз конкретного слова. Вам треба, після того, як ви почуєте слово пауза, натиснути на паузу, зробити самостійно аналіз конкретного слова і увімкнути продовження, натиснувши на паузу, і побачити, як це ж саме зробив я. І проаналізувати добре. Отже, перше слово, пауза, результат. Літерка Е не промовляється. Е М маємо Ан, Х. Між голосними буде Кз. І так слово читається exemple. Далі йде слово в дужечках. Пауза. Результат. О Y, а також літерка R на кінці, яка не промовляється із-за того, що вона остання, а перед нею стоїть літерка Е. Вона, ця літерка Е не дає промовлятися літерці R кінцевій. Слово читається voyager. Наступне слово дуже легке. Il. Далі пропуск. Тут треба поставити дієслово voyager в passé composé. Наступне слово пауза. Результат. ОЮ, а також Е на кінці. Слово читається тут. Наступне слово пауза. Результат. Безпроблемно читається слово са. Наступне слово пауза. Результат. Маємо проблему з літеркою Е на кінці. І слово читається Ві. Наступне слово пауза. Результат. Іл. Наступне слово пауза. Результат. А. Наступне слово пауза. Результат. О Y. А також Е на кінці з значком промовляється спокійно. І слово читається voyager. Наступне слово пауза.
Результат. ОЮ, а також Е на кінці, яке не промовляється. Слово читається тут. Наступне слово пауза. Результат. Безпроблемне слово са. Наступне слово пауза. Результат. Літерка Е на кінці, і слово читається Ві. La première phrase, перше речення. Слово в дужечках, пауза. Результат. Маємо ОЮ, яке читається як У, і все. Отже, слово читається mourir. Наступне слово il. Далі йде слово en. Наступне слово mille neuf cent soixante-quinze. Він помирати в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому. Він помер в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому. Так повинно бути, такий повинен бути переклад. Треба слово mourir поставити в passé composé. Цифра два. Слово в дужечках. Пауза. Результат. Маємо S між голосними. Читається як З. Е Р на кінці, Р не читається, значить маємо І. Так, слово читається visiter, відвідувати. Наступне слово, пауза. Результат. ОЮ читається як У, а також С на кінці не промовляється. Ми. Наступне слово, пауза. Результат. Маємо ОЮ проблему, а також літерка Т на кінці. Слово читається ту. Наступне слово пауза. Результат. Це слово льо. Наступне слово пауза. Результат. А Y. Але це виключення, тому я підкреслюю його двома рисочками. Читається ей. Ей.
І літерка С на кінці не промовляється. Виходить pays, країна. Треба, щоб переклад був такий. Ми відвідали всю країну. Третє слово. Результат. Маємо АІ, яке читається як Е, а також літерка Е на кінці, яка не промовляється. Слово читається naître. Переклад, переклад народитись. Наступне слово пауза. Результат. Слово читається Ж. Я. Наступне слово пауза. А. Наступне слово пауза. Полтава. Полтава. Я народився в Полтаві. Треба, щоб хлопці написали «Я народився», а дівчата, щоб написали «Я народилась в Полтаві». Четверта фраза. Результат. Маємо С H, яке читається як Ш, а також R не промовляється, бо воно кінцеве, а перед ним стоїть літерка Е. Слово читається marcher, що значить йти. Наступне слово пауза. Результат ОЮ, яке читається як У, а також літера С на кінці. Не промовляється. Слово читається ВУ, що значить ви. Наступне слово пауза. Результат. Маємо Е А Ю, читається як О, також літера С, яка читається не як С, а як К, а також ОЮ, яке читається як У, а також літера П, яка читає, яка не промовляється тут. Маємо слово боку, переклад багато. Наступне слово пауза. Результат. Маємо АЮ, яке читається як О, ОЮ, яке читається як У, H, яке не промовляється. Маємо читання aujourd'hui, що значить сьогодні. Ви багато сьогодні ходили. Е, такий повинен бути переклад у фрази, яку треба зробити.
П'ята фраза. Слово в дужечках. Рез... Пауза. Результат. Немає проблем, читається як sortir, що значить вийти. Наступне слово пауза. Результат. Il. Наступне слово просто читається як Н. На апостроф при читанні не звертаємо уваги. Наступне слово пауза. Результат. Маємо літеру С на кінці, яка не промовляється. Наступне слово пауза. Результат. Маємо літеру С на кінці, яка не читається як С, а яка читається як К. Слово читається avec, що значить разом з. Наступне слово пауза. Результат. Маємо Х на кінці, яке не промовляється, а також Е, Ю, яке читається як Е. Avec значить разом з ними. Він не вийшов разом з ними. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо Е Н, яке читається як Ан, також літера Р на кінці, яка не промовляється. І виходить entrer, що значить увійти. Наступне слово en. Далі слово пауза. Результат. Dans. Літера С на кінці не промовляється. Наступне слово пауза. Результат. Слово читається с. Це слово виключення, його треба запам'ятати. Наступне слово пауза. Результат. А Y – це буквосполучення, в даному випадку е, виключення. Е І читається, а також літера С не промовляється. Слово читається pays. Dans ce pays значить в цій країні. Наступне слово результат. А С на кінці не читається. Маємо слово sans, без. Наступне слово пауза. Результат. С між голосними читається як З. Маємо віза. Що значить віза? Переклад повинен бути такий.
В'їжджаємо або входимо, ну тут в країну, значить в'їжджаємо в цю країну без візи. Наступне слово результат. Е Н, С, яке не читається як С, Р на кінці не промовляється із-за голосної Е, яка стоїть перед ним. Р кінцева не промовлятиметься. Rencontrer, що значить зустрічати. Наступне слово пауза. Результат. У. Наступне слово із дефісом всередині. Маємо пауза. Результат. Перша частина читається як Е, друга частина читається як С. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово читається як К. Où est-ce que? Вираз est-ce que не перекладається. Слово où перекладається як куди або де. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо ОЮ, яке читається як У, а також С на кінці не промовляється. В. Ви. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо тільки проблему літерка Е на кінці, яка не промовляється. І так слово читається votre. Переклад. Ваш. Наступне слово. Пауза. Результат. Ami. Друг. Переклад повинен бути такий: де ви зустріли вашого друга, або де ви зустріли свого друга. Восьме. Восьма фраза. Перше слово. Результат. Н, яке є сплячою носовою. Тобто, як бачимо, так і чуємо. Слово читається venir, що значить приїжджати. Наступне слово il. Наступне слово пауза. Результат. Літерка С на кінці не читається як С. Слово читається avec. Наступне слово пауза. Son. Переклад його. Наступне слово пауза. Результат. Літерка С не читається як С, а І Н читається як Н. Маємо читання Copain. Avec son copain перекладається як разом із своїм другом. Він приїхав разом із своїм другом. Et voilà.